Друзі, усім привіт! Ви, як завжди, на моєму каналі. Ketla, Катя, як хочете, так і називайте. Не дивлячись на те, що ви бачите на моєму обличчі посмішку, я хочу заплакати. <laughs> Є одна дуже складна тема для мене. І як ви могли зрозуміти вже з назви відео, сьогодні ми поговоримо про мову. Це буде особисто моя думка. Я не хочу ображати інших, не хочу, щоб хтось ставився до моєї думки критично, що типу тільки так і потрібно. Я кажу, що це моя особиста думка, думка деяких моїх друзів, можливо, але не більше. Сьогодні, як я дуже часто роблю в своїх розмовних відео, я буду сидіти в ноуті, також читати, можливо, чиюсь думку, чи ще щось, читати якісь статті, і ми будемо їх обговорювати. Точніше, я це буду обговорювати сама з собою, з камерою. Основне питання на сьогодні, чому я не маю права говорити російською. Так, я знаю, що в нас війна. Але, не дивлячись на це, багато людей досі продовжують говорити російською. Не дивлячись на це, за кордоном люди продовжують говорити російською. Досі ця мова іноді залишається екзамінаційною в деяких країнах. Я не кажу про ту країну, про яку ми всі подумали, а, до прикладу, Латвія. Я там була, тому я знаю. Пробачте, що я Латвію сюди приплітаю. Я не хочу нікого звинувачувати. Але так виходить, що коли я говорю російською, мене вже два місяці за це ругають. В моїх друзів ніхто не ругає, ніхто не сварить. По проєктах я ще розумію, чому не можна було російською. Добре, моя вина. Але просто, ну, ми опустимо цю тему, те, що мене сварять. Просто сьогодні тема, чому я не маю права говорити російською мовою. Давайте так і задамо питання Гуглу. Тут є, ну, не стаття, а питання. Схожі запитання. <laughs> Бо на моє питання нормального нема. Чому ми маємо розмовляти українською? Мова забезпечує зв'язок поколінь та безперервність культурного і історичного складу народу України. Навіть якщо ваші батьки є російськомовними, то їхні батьки швидше за все були україномовними, так само, як і всі попередні покоління вашої родини. Ні.
Ну, швидше за все, ні. <laughs> У мене дуже багато родичів, вони російськомовні, багато поколінь в нас російськомовні. Я розумію, що у нас багато предків, які жили на території України, але за рахунок С С С Р дуже довгий час, дуже багато поколінь, це як мінімум три чи чотири покоління говорили російською мовою. Бо вони не мали права говорити українською. Ми розуміємо, чому, так? Мої батьки, ну, я знаю, плюс-мінус достовірно хоча б мамину лінію, тато – це тато. Тому я з цієї статті хочу сказати, що мої, в моїй родині багато, ну, всі говорять російською. Досконало говорять і російською, і українською лише останнє покоління. Ну, мама нехай не засмучується. Ну, це так і є. Там просто не прям досконало, прям з акцентом і всім іншим. А ось в мене з малими, в нас, ось я зараз говорю, і я можу говорити те, як я думаю. Я не думаю, що а як перекласти це слово, я просто говорю. От, що я називаю достовірною, досконалою мовою, вимовою. А таким чином я говорю і російською, і потрошки додати словарного запасу ще мені, і я почну навіть англійською балакати. Але в моїй родині, я ж кажу, це тільки останнє покоління. Минуле покоління, може, ще дядько добре розмовляє українською, бо я не звертала уваги просто. А так, у всіх є своєрідний акцент, але чисто українською, ну, я б сказала, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Я б не сказала, що прям чітко-чітко. Якою мовою можна говорити в Україні? Це стосується. Найбільш поширеною мовою в Україні є українська. Як логічно. В ок-, в окремих регіонах і місцях компактного проживання національних громад поширені російська, білоруська, румунська, угорська, болгарська, польська, кримсько-татарська, єврейські мови, гагаузька, га-, гагаузька, гагаузька, грецька, словацька, німецька та інші. Скільки українців говорять російською? Згідно, я не знаю, за який це рік, згідно з офіційними даними цього перепису, російську мову назвали рідною чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі громадянин України, або двадцять дев'ять і шість десятих відсотків населення країни. Господи, мене б зараз моя вчителька з математики похвалила би, бо я вперше назвала не двадцять дев'ять і шість, а двадцять дев'ять і шість десятих. З них етнічні росіяни становлять п'ятдесят шість відсотків, тоді як решта представники інших національностей. Чому багато українців розмовляють російською?
Поширення російської мови в Україні – це результат імперської політики Росії. Імперська влада системно і послідовно витісняла українську мову з ужитку, починаючи з вісімнадцятого століття. Тобто не те, що я рахувала, як створилася ес ес ер, а ще раніше. Беріть вище, тут набагато більше поколінь, ніж було. Яка мова найбільш поширена в світі? Не повірите. топ десять найпоширеніших мов. Англійська, мандаринська, ой, як я її хотіла вивчити, гінді, іспанська, французька, літературна арабська, бенгальська, російська. двісті шістдесят мільйонів людей не балакають. Я просто не розумію, чого а, ми сваримось через мову. Як я знаю, в Україні можна говорити всіма мовами, хоч на китайській, хоч на арабській, хоч на українській, хоч на російській. Просто я розумію, чому ми не маємо потребляти певний контент. Бо гроші за цей контент йдуть, зрозуміло, зрозумілим людям. А мова? Хтось скаже, що етнічність. Хтось скаже, що... Ну, моя особиста думка спочатку була, чого всі так сваряться за мову, бо якось з мовою проходить, знаєте, такий спосіб думок інший. Я коли почала говорити українською, в мене трошки змінився спосіб думок і, ну, якось так. Але цей ефект мінімальний. Буквально ніякий. Бо це такий ефект, знаєте, господи, в мене карта пам'яті відключилась. Це такий ефект два-три дні, типу, все. Ти відчуваєш, типу, щось змінилось. А потім такий, та ні, все так само. І стає питання, чого мене сварять за російську мову, якщо це ми, мій вибір обирати той чи інший. Як каже моя мама, ти можеш бути патріотом своєї країни і не говорити етнічною мовою, скажімо так, так? Типу, я можу бути патріотом України, але говорити російською. І це не каже про те, що я за Росію. Взагалі ні. Від слова зовсім. Але є люди, які говорять, ну, нехай в Англії англійською та британською, але вони не патріоти своєї держави. Так само і в нас є люди, які говорять українською, але вони не патріоти своєї держави. Тоді стає питання, чого мова має вирішувати нашу етнічність? Якщо це робить не тільки мова, але й наші відчуття, які закладались протягом років, які ми проживали в цій державі, зі своєю родиною, друзями, знайомими, однодумцями та іншими. Чого мова має вирішувати, ким мені бути?
Добре, якщо ми поговорили про етнічність, постає питання, чого ж мене тоді сварять, якщо це мій вибір, добре? Я розумію, в школах, на а, різних заходах говорити українською, бо ми маємо говорити українською, оскільки ми в Україні. Але сварити за те, що я говорю російською в звичайному для мене місці, я не розумію чого. Чому я подня-, чому я підняла цю тему? Бо були ситуації, я не буду казати коли та як, коли я говорила російською зі своїми друзями. Друзі живуть зі мною в одному місці. Тут пройтись до них хвилин сім, якщо бути точніше, та? І виходить так, що якось я з ними спілкувалася російською, зрозуміло ж, та? І до мене підійшли, кажуть, чого ти балакаєш російською? Кажу, українською. Кажу, нащо? Мені кажуть, бо так треба. Чому? Бо в нас війна. Заговорю я українською, що зміниться? Це буде добре. Чому? Я не спонсорую війну, якщо я говорю російською. Якщо я вживаю україномовний контент, україно... ну, україномовний контент, добре. Якщо я доначу на зе ес у, чого я маю спонсорувати через свою вимову? В мене є одна фраза. Чому я маю звертатися до людей китайською мовою, якщо вони до мене звертаються французькою? Чому француз до китайця звертається французькою, якщо китаєць балакає китайською? Хіба вони одне одного зрозуміють? Не знаю, зможуть комунікувати. Ну добре, комунікувати ми всі зможемо, навіть якщо нас закинути на іншу планету. Якщо дуже сильно захотіти, можна в космос полетіти. Але якщо ми живемо в таких ситуаціях, чого я маю звертатися до людей українською мовою, якщо до мене звертаються російською? Мені складно перейти одразу на українську мову, бо я з самого народження говорю на двох мовах. Ну, як навчилася говорити, мене привчили говорити на двох мовах. Десь в шість-сім років я переросла суржик. Все, я більше не кажу на суржику. Іноді буває таке, що я забуваю слово, я його згадую і кажу. Все. Бо мені колись сказали, що Катя, не кажи на суржику, бо ти обираєш або говорити цією мовою, або говорити цією мовою, інакше тебе люди будуть погано розуміти.
Тобто, звідти мені заклалось, чого я маю казати тобі на французькій, якщо ти говориш до мене на китайській. Якщо до мене людина звертається російською мовою, я буду відповідати російською. Якщо звертається українською, я буду відповідати українською. Якщо до мене людина звернулася українською, а я до неї звертаюсь російською, у мене в голові починається таке, типу, стоп, Катя, що відбувається? Ви розумієте, як мені було некомфортно за кордоном? В Латвії ще добре, там російська, нічого страшного. А ось у Польщі польська, вони розуміють українську. Але, ну, так як ми розуміємо англійську плюс-мінус, та? Ну, я розумію англійську добре, в мене невеликий рівень, але зрозуміти, що балакають, я можу. І ми, коли приїхали в Латвію, мені було дуже некомфортно спілкуватися з поляками, бо поляки балакають польською, а ми балакаємо українською. Сидиш такий, стоп, <laughs> щось не то. Ой, від цього голова починає просто тріщати. Бо я хочу звертатися до людей такою мовою, якою вони до мене звертаються. А, так ось. А коли до мене звертаються українською, а я до них звертаюся російською, крім того, що в мене в голові щось починає, типу таке, стоп, Кать, зупинись, подумай, що ти кажеш. Ще в мене а, є така штука, що мене можуть попросити говорити українською. Або ж людині комфортно зі мною говорити на двох мовах. Ну, в мене дуже рідко буває, що я не можу переключитися з української чи з російської. Це в мене два дні така проблема, що я просто ходжу, я не з того, не з цього починаю <laughs> говорити українською мовою. Я сижу така, а що там нам задавали? І дівчат такі, Кать, ну, алгебра, геометрія, посмотри в дневнике. Я сижу, я просто розумію, господи, я тільки що почала знову балакати українською. І діло не в тому, що українська це якось стидно чи ще щось. Навпаки, мені дуже подобається українська, особливо як тільки я приїхала з Латвії, бо в Латвії всі говорять на, рус... на, на російській, і ти сидиш такий, я хочу українську. Де моя українська мова? Особливо, коли була презентація мер, я вже писала у влозі, що ми перенервували, нам дозволили говорити російською, не дивлячись на війну. Ми вийшли, ми з дівчинкою перенервували, і тому ми говорили російською. Мені а, дуже неприємно, що ми так зробили. Я знаю, що це неправильно, але я повторюсь, мова не винна те, що її використовують такі люди. Тобто, бувають такі ситуації.
Розумієте, що росіяни, ці поганці, типу, вони використовують не тільки російську, вони вчать різні мови. Я знаю а, росі... ну, тих людей, вони вчать, а, ну, раніше, в крайньому випадку, точно вчили, а ні, і зараз вчать. Є люди, які а, іноді попадаються, знаєте, в, в Тіктоці, в іншому, що вони переїхали, але досі вживають російськомовний контент та т д т п а, з Росії. Тобто корінні росіяни, будемо так казати. І вони приїхали до Кореї, до Америки, до Англії, до Італії, наче теж було, до Німеччини сто відсотків. Тобто, а якщо росіяни говорять, вони вивчають в школах англійську, почнемо з цього, а вони не можуть відключитися від інтернету, тобто вони можуть використовувати будь-яку мову, яка є в вільному доступі, навіть українську вчити. Я знаю людей, які з народження говорили російською мовою, і їх спокійно за місяць-другий навчили говорити українською. Навіть паляниці можуть виговорити. Тому в мене питання, чому ми так прискіпливо ставимося до російської, якщо російська не винна, що нею балакають ті люди? Типу, наша українська рідна мова теж не винна, що ми нею балакаємо. Вона не знала, що через стільки років саме я буду казати на цій мові і записувати відео. Тобто мова не обирає людей. Я знаю, люди обирають мову, але не завжди. До прикладу, я людина, яка дуже погано вчить мови, певно, тому що в мене нема сильного бажання чи мотивації, я не знаю. А я б сказала, ну, англійська мені нормально дається, будь-яка мова мені нормально дається, мені все нормально дається, окрім мізків. <laughs> Добре, це таке. Просто я знаю таких людей, які навіть знаючи з народження дві мови, ось як я, типу, як навчилася говорити, так знають, але вон, їм, ну, вони не знають, як вчити мови, вони не можуть вивчити мови. Тобто не завжди людина все ж таки обирає мову. Бо я знаю людей, які переїхали за кордон, вони все одно не можуть вивчити мову. Типу, якісь два-три слова скажуть, але то буде взагалі зі своєрідним акцентом і трошки неправильна вимова. Я не знаю, може я така людина, але мені слух ріже. Я розумію, як людина мені сказала. Тобто в Латвії був такий феномен, коли ми були на гідроелектростанції, я попросила навчити мене рахувати, хоча б до трьох, до п'яти.
А, і це було вперше, коли я не розуміла про наголос. Тобто viens, divi, tres, чотири, не пам'ятаю вже. Сам сенс в тому, що я не розуміла, куди падає наголос. Я сижу така. Тобто польську я спокійно розуміла, хоча там наші слова є, в яких наголос переставлений, чи а, навпаки якісь замудрені слова, та ж трускавка, та, чи трускавка. <laughs> Ось я кажу, типу, а, в мене є проблема з наголосом, з наголосом. Якщо я не знаю наголос, не розумію його, то я не зможу зрозуміти слово. <laughs> Типу, це нормально. Але в Польщі я розуміла. А в Латвії я не могла вивчити слово, поки не зрозуміла його наголос. Коротше, я не знаю, до чого я тут йду. Мова не винна, що не розмовляють такі люди. Тим паче, окрім росіян, російську мову використовують дуже багато українців. Ну, в крайньому випадку в нашому регіоні, бо ми живемо під Білорусією, там досить недалеко від Росії, та Росія, Казахстан, Україна, Узбекистан, Білорусь, Азербайджан, Киргизстан, Таджикистан, Грузія, Вірменія, Латвія, Литва, Естонія, Молдова, Туркменістан, Ізраїль, США, Канада, ка ен ер, К... ви зрозуміли, Німеччина, Польща та інші. Регіон Східна Європа, Азія. сто п'ятдесят мільйонів носіїв, судячи на дві тисячі дванадцятий рік. І щось там, я не розумію, ел два, мовці, не розумію. Тобто, друзі, навіть якщо прибрати звідси країни, які наближені до Росії, тут є Україна, Біл-, ну, Білорусь добре, а, цей, Латвія, Литва, Молдова, а, хтось каже, типу, ес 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 ер, Кать, ну, зрозумій, США, Канада, Німеччина, Польща. Come on, люди. Якщо ви кажете, що а, російська мова – це погана мова, в мене питання, чому так багато країн, де є дуже хороші люди? Я була в Латвії, я знаю, я була в Польщі, там не так багато, але <laughs> я там побула, ну, я маю на увазі, я не так багато людей зустріла, але там теж класні люди. <laughs> Здоровки кажуть, коли ти чихаєш, мені це подобається. <laughs> В Латвії дуже багато гарних людей. Чому, типу, ми судимо людей за мовою?
Капець. <laughs> Я не знаю, що ще додати, типу. На мою думку, мова не винна, що її носять такі люди. Я не винна, що я народилась в цій родині, де мені таке заклали. <laughs> Взяла, звинуватила свою родину в цьому. Я маю на увазі, що ми не обираємо свій початковий шлях, але ми обираємо свій наступний шлях. І так я можу зараз спокійно балакати українською. Я була у Львові три дні, я спокійно балакала українською мовою. Три дні в минулому році. Типу, бо там був теж підіймали цю тему на рахунок мови, що ми маємо тільки українською балакати, і були люди, які відмовлялись на відріз це робити. Типу, це вперше, коли мене торкнулося це, але я спокійно з самого початку говорила українською мовою, бо я вмію говорити українською, чому б мені її не використовувати, да? А там були люди, яким складно дається українська мова, там, ну, жіночки десь двадцяти восьми, можливо, тридцяти років, може і більше, не знаю. Але сам сенс, що вони на відріз сказали ні, дякуємо, ні. Ми приїхали на тренінг, будь ласка, ну, не на тренінг, я забула, як називаю, ідеатон чи ні, не пам'ятаю чесно. І сам сенс, що їм створили окрему групу. Тобто, я розумію, що ми маємо говорити українською, але мова не винна, що... Господи, порахуйте, скільки я раз сказала цю фразу. <laughs> Мова не винна, що в неї такі носії. Ну, серйозно. Тим паче є носії цих мов, цієї мови, які толкові, класні, драйвові, суперські. Взагалі я можу багато іменників, прикметників назвати до цієї мови. Чому ми так критично до цього ставимося? Я живу в місті, де більшість людей розмовляє російською, типу, в апріорі, ну, серйозно. От, в мене камера сіла, тому якщо кадр змінився, вибачайте. У мене камера трошки сіла, як завжди буває, якщо я трошки в розфокусі, вибачайте. Я просто хотіла нормально закінчити відео і сказати, що я розумію, що в нас війна. Але, будь ласка, поясніть мене, чому я не маю права використовувати російську мову. До мене, може, я тупа людина, може, я дебіл якийсь, я не знаю, може, в мене якийсь синдром того ж Альцгеймера, я забула про щось. Поясніть мені, чому я не маю права використовувати російську мову, якщо я нею говорю з дитинства.
Ви скажете, типу, я не знаю, що ви скажете. Пишіть в коментарях. Серйозно, я не знаю чому, але для мене це досить болюча тема взагалі казати про війну, ще щось, бо а, хто дивився влог, знає, що дев'ятнадцятого серпня попала в Чернігівський драмтеатр. Я була за кордоном, і була <laughs> проблема, в мене мама здава... намагалася здати на права, і я не знала, здавала вона вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого. Я дуже перелякалася, і вона ще й трубку не брала. А ми в іншій країні. Коротше, в кінці кінців виявилося, що вона вісімнадцятого здавалася добре, але була така фраза, що в той самий час вона проїжджала якраз біля драмтеатру. Просто, не знаю, мені боляче. <laughs> Закрили тему. <clears throat> Хочу подякувати вам за перегляд. Я знаю, що це відео було не якесь там насичене, з якимись заходами, не знаю, з якимось класним освітленням, класним фоном. У мене взагалі на фоні бардак. <laughs> Але мені дуже хотілося поділитися з вами цими емоціями. Бо, ну, може, ви мені поясните, чого так? Чого я не маю права це робити? Закону такого нема. Наче. Де написано, що я не маю права зі своїми друзями говорити російською мовою. Добре, давайте ви напишете петицію, подасте її там парламенту, президенту України. Ну, спочатку зберете підписи, потім віднесете. Вони розглянуть цю петицію, типу, зрозуміють, що так, українська мова важлива, а пропишуть закон, затвердять закон, підпишуть, подадуть, скажуть, що такий закон тепер є, і я почну говорити українською з усіма. Але до тих пір я не бачу серйозних, о, серйозної мотивації говорити чисто українською. Бо більшість моїх знайомих говорить російською. А я не хочу бути французом, який говорить, який говорить до людей на китайській, коли вони французи.